Ей, друже, збери мені, будь ласка, сет на 900 гривень, подарунковий м'ясний.
Коротше, зараз беремо тобі сет такий, щоб класнючий був. Погнали. Тут покладемо курку джерочки 100 грамів зі смаком сиру. Так. Далі в нас ідуть курячі джерки зі смаком териякі, також 100 грамів. Полетіли. Угорська курочка 100 грамів. Це у нас три смаки вже. Далі будуть ковбаски чорізо 100 грамів. Конина, курка, свинина, будь-що. Далі курячі джерки зі смаком вишні, також 100 грамів. Курячі джерки зі смаком сиру та чилі, такі трошки гостренькі, 100 грамів. Ковбаски чорізо з яловичини 100 грамів. А також соломка зі свинини з вишнею 100 грамів. Ну і наостанок, щоб не так м'ясно було, покладемо 200 грамів справжньої американської фісташки сюди. І це в нас новорічний подарунковий сет номер 3, до якого від нашого магазину ви отримуєте у подарунок 100 грамів імітованої крутої ікри. Горбуші або форелі, неважливо. І це все ви можете придбати на нашому сайті vsmarket.net за 850 гривень. Скоріш переходьте на наш сайт та замовляй цей або будь-який новорічний подарунковий сет та отримай 100 грамів імітованої крутої ікри у подарунок.